Я не бачу далі обрію, а Влакіт замірює своїм поглядом інші світи, да? Трохи, мабуть, не встиг прочитати щось я. Я в шокові, як той диявол клацнув пальцями і переніс нас прямо в пекло.
Devil just took us into the hells with a snap of his fingers. If I see him again, I'll break his neck.
Наступного разу я йому вмить скручу шию. Схоже, він може розв'язати нашу проблему з пуголовками, мабуть, не варто відразу відкидати його допомогу. Краще здохнути, ніж жити в боргу в Камбіона, повір мені.
Better to die than live in a Cambion's debt, believe me. Raphael, what's his name, right?
Цей Рафаель, чи як його, він затягує нас у наперед програшну гру.
He's trying to lure us into a game he knows we can't win.
Не ведися.
Don't let him.
З пуголовком ми розберемося, обіцяю, бо мені завжди щастить.
We'll figure out the padlock. I'm here now, and I'm very lucky.
Да.